Львів, гарнізонний храм, вулиця Шевська. Свято, а ми йдемо в напрямку до площі Ринок. Підемо прямо, пройдемося. Потім повернемо ліворуч на Друкарську. Ось такий попередній маршрут нашої прогулянки. Тут поки що нічого не змінилось. Як бачите. Не знаю, у мене таке враження, ну не враження, а логічне пояснення, може там вхід платний в той ресторан, та? <laughs> А, насправді я бачив, скільки там яйця коштують. Так. Єдине, що встиг прочитати, 530 гривень. Цікаво, одне чи два? 530 гривень. Та, бо то <laughs> мене раніше дивувало, один з ресторанів так <coughs> абсолютно так. Писав, коктейлі від 270 гривень. Потім дивували, що нікого нема. Та ні, та звичайно, що недорого, але це. Ну. <laughs> Але на що ви таке пишете? Тут нарешті почався концерт. А сонечко вже йде до заходу. Як бачите. Площа Ринок живе своїм життям, вона завжди живе своїм життям. Йдемо ліворуч на Друкарську, так як ми вам обіцяли.
На Вірменську, на Лесі Українки, куди порадити? Рудий кіт, кафе кондитерська. А вона вчора не працювала вже в 6 вечора сьогодні. Сьогодні ще працює. О, бачите, дівчина займається спортом. Завжди добре, знаєте, коли свята не стають на заваді, кажеться. Повінь не повінь, а орати треба. Спортом завжди корисно займатися. Ну, білий налив тут. Тут не так сумно, як було днями, але все одно сумно. А, знову ж таки, Танте Софі. Веста Ресто. Це, напевно, від Стумарі. Порожні столики. Чи не від Стумарі? <laughs> Далі то дикого бару, точно. О, бачив сьогодні. Та ви, мабуть, теж бачили, бо я відео викладав. Дівчинка їхала з двома собачками в тролейбусі. Обидві собачки у вишиваночках. Це дуже гарно. Взагалі так багато людей в вишиванках, як у Львові, я, напевно, ніде ніколи в житті не бачив. Це дуже добре і дуже правильно. Так, тільки сказав, що жебраків нема, оця пані, яка з нами завжди є всюди. Таке враження, хочу попасти в кожне, кожне наше відео.
А, трохи проти сонця, але що. Але зато атмосферно. Білий лев заповнений. Повернемо зараз на Краківську, видимість буде краще. Та вернісаж я ходив, дивився, але чесно, знімати нема що. Я думав, хоч сьогодні, бо знаєте, так, День Незалежності, приїхав хтось, якісь туристи. Думав, хоч сьогодні може буде. Але навіть сьогодні то машина сюди їде і нема що робити. Дуже гарно. Це такий варіант. Покатаюся по пішохідних вулицях, так?
Я знаю.
Шкода, що стільки поліції в місті гуляє, бачу, поліція теж розбігається від цього чоловіка на цьому автомобілі. Ай. Зараз вийдемо знову на площу ринок. Навіть п'яну вишню не є черга.
Гарне небо, хмарки. Пройдемось в напрямку до вулиці Галицької.
Так, все, я понял. Марта, Оля.
Завжди цікаво, коли так один вуличний музикант стає впритул до іншого вуличного музиканта, не? Важко сказати, а що хто кому хоче довести, да? В кого сильніший підсилювач, та? <laughs>
Давай, идем. А я просто куда я голосніше, блядь. Давай, сейчас даю.
А, черг на екскурсію. Чудо потягом теж не видно. Трамвайчик одиничка. Подивимось на нього. Будемо завершувати відео. А, люди стоять занадто близько, вони не знають, як він їде, але він теж знає, що людей треба об'їхати.